Stockholm lights, the Stockholm lights. Tomorrow feels a year away.
I don't wanna see us going on and off again. Baby, all I really want is all we are from now.
Завтра ми йдемо на день народження, тому є певний список справ, які потрібно зробити. Перше – купити коробку або пакет для подарунку, купити повітряні кульки. І хочу знайти такі дуже маленькі. Далі потрібно поїхати та надути ці кульки гелієм, або ж знайти в магазині балончик з гелієм та вже вдома самостійно це зробити. Бо у нас є така ідея, щоб покласти ці кульки до коробки або до пакету з подарунком, щоб коли відкриваєш коробку, ці кульки вилітали догори з неї. Потрібно приготувати торт, і з цього витікає ще один пункт – купити інгредієнти для торту та просто закупитися продуктами додому. І я беру вас з собою.
Синих тут, тут.
Надо посмотреть, какой там номер. сорок семь.
Like the seconds, the beginning and the end.
Щоб коли відкриваєш коробку, ці кульки вилітали догори з неї.
I see the Stockholm lights, the Stockholm lights, the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights.